Привіт! Мене звати Каріна, я Learning and Development Manager у компанії MobiDev, і сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як менеджмент змін. А вже ж, всі ми з вами проходимо зараз через глобальні світові зміни, але й проходимо через локальні, які можуть відбуватись в рамках компанії чи навіть на побутовому рівні. Кожна зміна – це своєрідний проєкт, якому потрібен менеджмент для того, щоб цей проєкт пройшов екологічно і завершився успішно. Це відео може бути корисне не лише менеджерам команд або проєктів, тобто проджект-менеджерам, тім-лідам, тех-лідам і так далі, але й просто звичайним людям, які проходять через зміни, які до них адаптуються, пристосовуються, у яких виникають реакції і іноді незрозуміло, що з ними робити. Та перш за все, давайте розглянемо питання, з якими стикається менеджмент змін, коли ці зміни потрібно імплементувати і перш за все представити людині, команді або компанії. Перш за все, постає таке питання, як при підготовці імплементації змін дивитись на зміни з боку людини або команди. Тобто, як поставити себе на місце цієї людини або команди, для яких це несподівано, неочікуване, а якщо очікувано, то це все одно щось нове і це все одно стрес. Як превентивно продумати можливі заперечення та реакції? А вже ж нам складно спрогнозувати, як людина відреагує, що вона скаже, яка буде її емоція, і чи існує шлях, як можна це продумати. Як комунікувати у відповідь на заперечення через потребу? А вже ж, часто ми стикаємося з запереченнями, з протиріччями, і важливо знати, як на це реагувати, що відповідати, для того, щоб зробити цю зміну екологічною, турботливою, для того, щоб показати людині, що нам важлива її думка і щоб зміни не відбувались лише заради змін, а імплементувались в першу чергу заради користі людей. В цьому нам допоможе така модель, вона називається Lippitt-Knoster Model for Managing Complex Change. І сьогодні ми з нею познайомимося глибше і навіть трошки попрактикуємось. Перш за все, в основі цієї моделі лежить 6 елементів, які, як вважається, повинні бути обов'язково наявними для того, щоб зміни пройшли успішно. Три з цих елементів належать до мотивації, і інші три належать до активації. І зараз ми розберемося, що це саме.
Перший елемент – це візія. Тобто першочергове, що вам потрібно зробити, це сформулювати прихильність учасників до нового бачення вже для подальшої трансляції через якісь конкретні дії. Тобто потрібно розповісти, що це, для чого це, але дуже конкретно. Тобто візія, вона тут для того, щоб люди зрозуміли цінність самої ідеї. І багато хто цей пункт робить так. Ну, так, досить швидко, плинно, коротко, так би мовити, не треба зосереджувати на цьому увагу, а переходити до більш конкретних кроків. Хоча насправді це дуже важливий пункт. І хочеться дати вам перелік таких питань, які можна поставити собі перед тим, як ви будете комунікувати з командою, наприклад, щодо змін. Тобто такі перевірочні питання, які допоможуть вам зрозуміти, чи наявний у вас цей елемент, елемент візії. І це питання, чи доцільні зміни, тобто як я покажу, розкажу про те, що ці зміни доцільні, про те, що вони конкретні, вони повинні бути виражені у якихось вимірених результатах. І взагалі таке загальне питання, куди ми йдемо, яка наша мета. Наступний пункт – це консенсус. Тобто навіть перед тим, як ви імплементували зміни в команді, в вашій команді повинен бути консенсус, тобто узгодженість дій всіх учасників. Це повинні бути домовленості, це повинна бути налагоджена комунікація, взаємодія між учасниками команди. І як перевірити, чи є у вас цей елемент, то дуже просто задати собі питання, чи є довіра та узгодженість в учасників. І відповідь на це питання має бути кейсовою. Тобто <laughs> не лише відповісти так, да, там вона є, тому що мені так відчувається. Але так, але підкріпити це прикладами якимись конкретними. Так, тому що були ось такі-то кейси. Наступний елемент – це навички. Для імплементації змін потрібна компетентність учасників у якомусь питанні. І це питання дозволить їм ефективно вирішувати поставлені завдання, з якими учасники можуть стикнутися під час імплементації змін, або коли вже ці зміни відбулися і створилось щось нове, якого не було раніше. Як перевірити, чи покривається наш такий процес імплементації змін цим, то це поставити собі питання, які навички необхідні, чи мають їх учасники, якщо учасники їх не мають, то які альтернативні варіанти розвитку подій можна запропонувати. Тобто, чи підключити якийсь додатковий інструментарій, чи пройти якесь навчання, чи в кого можна навчитись з вашої команди, якщо одна людина володіє цими навичками, чи що ви самостійно можете запропонувати. Тобто це дійсно такий загальний аналіз таких компетентностей учасників. Наступний елемент – це стимули. Тут не варто багато пояснювати, мені здається, цей принцип досить зрозумілий, тобто це якесь емоційне та ресурсне підкріплення учасників, тобто це проявлення мотивації, але вони мають бути конкретними. Тобто, яку винагороду отримують учасники змін? І це не обов'язково матеріальне заохочення, а й нематеріальне, тобто це зміцнення престижу, підвищення особистого рейтингу, подяка, навіть фідбек. Тобто, що це може бути і що у вас наявне, або якщо у вас цього нема, то чи можете ви якось це додати для того, щоб ця зміна відбулася? Ресурси. А вже ж для імплементації змін нам потрібні ресурси і часові, і матеріальні, і технічні. Це можуть бути постійні ресурси, можуть бути тимчасові, але це повинні бути ресурси, які будуть слугувати такою опорою для учасників, да? Тобто чим вони зможуть скористатись, що їм допоможе в цих змінах, що стане для них підтримкою. І тут такі питання, які ресурси ми маємо, чи достатньо їх, чи справедливо вони розподілені, які ресурси потрібні додатково та які їх канали отримання. І наступне – це план, тобто ми переходимо вже до більш конкретних дій, тобто із призначенням відповідальних за виконання кожного завдання. І які питання тут можуть бути? Коли в нас план вже готується, чи достатньо він зрозумілий, чи всі зацікавлені сторони беруть участь, чи є якісь невияснені моменти. Тобто ви можете бачити, що всі ці 6 елементів, які повинні бути присутні в процесі імплементації зміни, вони такі, на перший погляд, досить зрозумілі, але ми зараз розберемо трошки далі, що може відбуватись, якщо ми чогось не додали, якщо ми щось впустили, якщо якийсь елемент проявлений не повністю, або його взагалі немає, буває й таке, так, могли ми щось упустити.
От, а ці питання, вони більш рефлективні для того, щоб ви самі, коли готуєтесь до комунікації з командою або з людиною, або з усією компанією, трошки порефлексували і подумали, чи достатньо я тут розкрила це питання. От саме це відповідь, як стати нам на бік тієї людини, до якої ми комунікуємо зміни. Да? Тобто, що для неї важливо, да? Як ці зміни подати комплексно, щоб нічого не впустити. Але вже ж при імплементації змін ми можемо стикатись з такими проявами. Ну, тут не дуже позитивні прояви, а вже ж вони найскладніші, з якими ми можемо стикатись, але й найчастіше, на жаль. Та, тобто, перше, це збентеження. Це коли ми бачимо, що у людини або у команди всієї якась розгубленість, тобто відсутність розуміння, для чого ці зміни, що ж їм все ж таки робити. Да, тобто, ну, немає якоїсь цілісної картинки щодо цієї зміни, її цінності, її важливості і її ефективності. Саботаж – це пряма відмова від реалізації зміни або недбале безініціативне виконання. Тобто людина може не одразу зізнатись, а просто так не проявляти активність, саботуючи, да, ефективність і успіх цієї зміни. Опір – це така, не хочеться вдаватись в напрямки психоаналізу, да, говорити термінами. Якщо коротко, то це прихована несвідома протидія реалізації. Да? Тобто, коли людина так противиться якійсь зміні. Тривога, тобто відчуття безпомічності, передчуття якоїсь невдачі, того, що щось не вийде, розчарування, зневіра, що мета може бути досягнута. І навіть відсутність старання задля отриманого бажаного вже як результат цього розчарування. Ходьба по колу, наче ви, да, там розказали про ці зміни команді, але реалізація якось затягується, щось відбувається частково, поверхнево, щось не відбувається, ви не бачите прогресу. Тобто ви отак от ходите по колу весь час.
Хочеться, щоб ви подивились зараз на ці прояви, спробували, знаєте, так навіть трошки пригадати, чи відчували ви щось з цього, коли проходили через якісь зміни. Чи було у вас щось таке, чи знайоме це вам? Бо насправді впевнена, багато хто з нас щось подібне відчував. Але тут є така системність, і чому мені подобається ця модель, про яку ми сьогодні говоримо, вона мені подобається тим, що це саме про системність, про структуру, про взаємозалежність елементів і проявів, тому що ці прояви, вони не відбуваються самі по собі, а вже ж у кожного з них є причина. І за цією моделлю, як ми можемо бачити, то ці прояви виникають, коли у нас є дефіцит якогось елементу з нашої системи, тобто яку ми вже розібрали. Да, і як ви можете бачити, то збентеженість відбувається тоді, коли в нашій комунікації не вистачило візії, да? Тобто ми не повністю розкрили це питання, ми не розповіли, що це за зміни, для чого вони, в чому їх цінність, чому саме вони для нас важливі, яку нашу потребу вони покривають, і в результаті у людини збентеження, вона не розуміє, що відбувається, і відчуває розгубленість. І так само і всі наступні, тобто саботаж через те, що не вистачило консенсусу в команді, да, тобто якоїсь домовленості, опір через нерозуміння, чи вистачить нам навичок, да, для того, щоб реалізувати це. І психіка опирається, тому що вона захищається, вона знає, що їй буде важко, можливо, що вона не впорається, тому треба якось захищатись. Тривога, тому що не вистачає стимулів, да, тобто відчуття безпомічності. І розчарування, тому що не вистачає ресурсів, точніше, не вистачає розуміння, які в нас є ресурси, чи достатньо у нас їх, або де ми їх можемо дістати. І тут зневіра, що через цей брак ресурсів мета може бути недосягнення. І ходьба по колу, коли нам просто не вистачає плану конкретного, зрозумілого і прозорого. Мені здається, що це дуже додає практичності в такий глобальний, знаєте, процес змін, який іноді здається неконтрольованим, який здається непередбачуваним, емоційним.
І навіть коли ви, як людина, до якої застосовують ці зміни, стикаєтесь з якоюсь з цих емоцій, да, тобто вам потрібно, ну, це такий більш рефлексивний процес самопізнання і самовідчуття, зловити себе, які ви відчуваєте емоції, який саме прояв з цих вам властивий наразі, то, можливо, оцей елемент, коли ви звернете на нього увагу, допоможе вам трошки врегулювати свій стан. Наприклад, ви зловили себе на тому, що ви розчаровані тими змінами, які відбуваються, у вас повна зневіра, ви розумієте, що нічого не вийде. Якщо ви собі трошки нагадаєте про ресурси або у когось уточните, я вирішила вточнити, а чи достатньо в нас ресурсів, а що ми можемо використовувати там в технічному плані, а може нам залучити ще людей до цього проєкту, да? Тобто заакцентуйте на цьому увагу, саме на цьому елементі, якого для вас може не вистачити. Поставте питання, спробуйте самостійно проаналізувати. І, можливо, це допоможе вам і впоратися з цим емоційним проявом, і потім вам буде і легше проходити ці зміни, і приємніше, і вони будуть ефективніші. І, можливо, ви навіть якось надихнетесь цими змінами і відкриєте якісь нові можливості. І, а вже ж, якщо ви як менеджер змін стикаєтесь з такими проявами і розумієте, що це дефіцит якогось конкретного елементу, то що далі робити? Це повернутись до тих питань, які були корисні нам при підготовці, і так само пройтись по ним, можливо, щось додати своє, бо я тут так зазначила лише найосновніші для того, щоб вас зорієнтувати. Да? Тобто повернутись до цих питань і розуміти, якщо команді не вистачає візії, чи потрібно мені ще раз пройтись по цих питаннях, чи додати якісь, тобто вони знову вас зможуть зорієнтувати і ви знову зможете прорефлексувати. Це дійсно такий інструмент, який можна використовувати для того, щоб побачити цей процес змін як систему. І я пропоную вам зараз попрактикуватись. Я підібрала декілька фраз, які ми дуже часто можемо чути від команди, коли ми пропонуємо їм якісь зміни. І неважливо, це зміна інструментарію якогось, наприклад, або зміна якихось процесів у команди, чи це якісь глобальні зміни, такі стратегічні.
Давайте з вами спробуємо. І перша фраза, яку ми можемо почути, це «Думаю, ми не маємо часу в цьому розбиратись». Да? <laughs> Не знаю, знайома вона вам чи ні. От, але мені здається, що вона така досить життєва. І наше завдання з вами – це зрозуміти, який це прояв, да? Тобто з цих проявах зліва, і який тут елемент відсутній, да? Тобто чого саме не вистачило. Давайте подивимось. Думаю, ми не маємо часу в цьому розбиратись. Для того, щоб попрактикуватись, ви можете поставити це відео на паузу, спробувати самі, да, так, <laughs> подумати, а потім я скажу відповідь. От, ну, не знаю, чи робили ви цю практику, але тут розчарування, да? Тобто тут ми можемо звернути увагу, да, що, думаю, ми не маємо часу в цьому розбиратися. А вже ж це можна сказати з різною інтонацією, і у нас замало контексту, а вже ж там можуть бути ще фрази після цієї. Але ми розбираємось з тим, що є. У нас є час розбиратися, <laughs> от, тому ми розбираємось з тим, що є. От, ми повинні звернути увагу на слова, та, тобто які саме формулювання були обрані. Ми не маємо часу в цьому розбиратися. Тобто це дефіцит ресурсів. Людина розчарована, тому що вона думає, що їм не вистачить часу. І для того, щоб відповісти на це заперечення через потребу і покрити цю потребу, то ми розуміємо, що людина розчарована. Перш за все, ми можемо емоційно відреагувати на це, да, там, зрозуміти, в якому вона стані. Це вже зможе, знаєте, так, скерувати у правильний бік нашу комунікацію. І ми можемо покривати цю потребу ресурсами, тобто сказати, чи є в нас час, якщо є, скільки його, якщо немає, де ми будемо його брати. Да, тобто в цьому плані, да, тобто, які в нас є ресурси, чим ми можемо скористатись, що може полегшити нам роботу. Давайте наступну фразу. Адже можна пошукати і подивитися ще. Теж можете поставити на паузу, якщо вам хочеться попрактикуватись. І який це прояв? Це ходьба по колу. Тобто, коли реалізація не відбувається або відбувається якось частково чи поверхнево. Да? Тобто ми можемо ще походити, ще пошукати, і невідомо, скільки це буде тривати.
І дефіцит якого елементу, а вже ж плану, тобто не вистачає послідовності окремих дій. Чому ми не можемо, наприклад, ще шукати і ще дивитись? Да? Тобто, чи в нас є час ще пошукати і подивитись, але до якогось моменту, це якісь повинні бути рамки, і тоді ми, або якийсь етап, який повинен завершитись, і ми тоді рухаємось далі. Я вам хочу звернути вашу увагу на те, якщо вам складно зрозуміти, який саме це прояв, звертайте увагу на дієслова. Вони є такими маркерами, які можуть вказати нам, який це прояв і дефіцит якого елементу в нас тут наявний. Тому що дуже часто в таких ситуаціях, на жаль, ми додумаємо, ми інтерпретуємо по-своєму, і це дуже впливає на подальший діалог і в цілому на те, як ці зміни відбуваються. Тому що ми люди емоційні, і менеджер змін так само проходить через ці зміни, як і учасники, йому <laughs> так само важко. Тому це все нелегкий процес, але мені здається, ця модель може, знаєте, додати системності і практичності. Давайте ще один фрагмент подивимось. Ну, не знаю, звучить надто складно. Як думаєте, що тут? І тут збентеження. Чому саме? Чому збентеження і, як наслідок, дефіцит візії? Тому що для нас є маркерами такі фрази «ну, не знаю» і «звучить надто складно». Тобто оце дієслово «звучить» і оце «ну, не знаю» нас наштовхує на те, що це може бути збентеженням і того, що людині не вистачає візії, тобто вона розгублена, в неї немає розуміння, тобто вона не відчула цю цінність і не вдалося нам в повній мірі сформулювати оцю прихильність, до нової якоїсь ідеї, до нового бачення. І в мене є ще дві фрази, але я пропоную вже вам самостійно, без моїх підказок, <laughs> їх проаналізувати і також знайти відповіді на ці два питання, який це прояв і дефіцит якого елементу тут наявний. От. Не буду давати відповідь на це питання спеціально для того, щоб ви самостійно проаналізували. Якщо ви захочете, ви можете поділитись цим в коментарях вашими думками. Буде цікаво, ми потім прокоментуємо.
правильні відповіді. І наостанок хочеться побажати вам екологічних та вартісних змін. Ми ще в описі до цього відео прикріпимо такий toolkit з change management. Сподіваємося, він вам буде корисний, ви там знайдете і цю модель, і декілька інших практик. От, дякую вам, що були з нами сьогодні. До зустрічі!